Всім привіт! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері в G T A п'ять quant rp. Та в черговий раз я хочу показати одну з найкращих робіт на цьому сервері для новачків – роботу інкасатора. Я покажу вам, як тут почати працювати, що для цього потрібно та скільки тут можна заробляти. Але перед початком хочу тебе зразу попросити підтримати мене своїм лайком під цим відео та оголосити переможців конкурсу з минулого відео. Ось вони у вас на екрані. Ну і традиційно оголошую новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент і бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені у наступному відео. Також на цьому сервері діє мій промокод. І якщо його ввести у телефоні гри до п'ятого рівня, то можна отримати плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. А вводити його потрібно ось тут у телефоні, SOPRANO великими буквами. Працювати на цій роботі можна з четвертого рівня, а знайти її можна так само, як всі інші роботи в джі пі ес. Телефон, джі пі ес, роботи, і тут шукаємо інкасатор. Тепер нам потрібно відправитися сюди на цю мітку. І вже приїхавши сюди, нам потрібно влаштуватися.
Сука, все іспортив.
Підходимо до такого ен пі сі персонажа, Тревіса, і в нього вже працевлаштовуємося. Влаштуватися, ти вже працюєш автовикрадачем, так, звільнитися з попередньої роботи спочатку, а потім влаштуватися сюди. І далі треба переодягнутися у робочу інкасаторську форму. Переодягтися. І все, я почав робочий день. Тепер потрібно орендувати спеціальну машину. Зробити це потрібно тут на вулиці.
Брат,
На першому рівні вам буде доступна тільки така машина. Їде вона дуже повільно, і прокачати навик до другого, до третього вам буде на ній дуже довго. Тому найкраще на початку знайти когось, хто шукає бригаду, та вступити до нього. І таким чином, от, наприклад, ми підбігаємо до цієї людинки, питаємося, чи він може взяти нас у бригаду. Або ж можна відкрити чат, написати слеш T R і написати сюди, хто, хто візьме мене в бригаду. І вас стопроцентово хтось та й візьме з собою. Таким чином ви прокачаєте навик набагато скоріше, чим будете кататися на тому так званому холодильнику. У мене вкачаний уже третій інкасатор, тому мені доступна оця друга машина, я вже можу її орендувати.
Дуже дякую тобі.
Тож я це роблю, орендую її поки що на одну годину, і нам зразу висвічується маршрут.
Хлопці, візьму походу.
Нам потрібно зібрати всю готівку з усіх двадцяти п'яти банкоматів та доставити їх потім до сховища банку. От у нас появився на карті перший банкомат, куди нам потрібно їхати. До першого банкомата у нас відстань лише два кілометри, їдемо туди. І нам потрібно просто підійти до банкомата і нажати кнопочку Е. І нам зразу дали гроші, і кинувся на наступний маршрут. За перший банкомат нам нарахували тисячу сто тридцять дев'ять доларів, плюс тут всякі надбавки. Далі треба відправитися до наступного банкомату. Наступна відстань знову два кілометри. І в загальному отак нам потрібно проїхати двадцять п'ять банкоматів. Також тут ще є всякі бонуси, якщо ви, наприклад, За рулем, і якщо ви створили бригаду, то там вам буде більше нараховуватися. Або навіть якщо ви просто в бригаді, то вам теж там нараховуються якісь бонуси. Так, я приїхав до другого банкомата. Тут мені також дало приблизно таку саму суму. І знову треба їхати до наступного третього банкомата. Відстань вже тут трохи більша, чим минулі рази, але воно, в принципі, так якось і буде. Десь буде менше, десь буде більше. Але від цієї відстані також залежить і зарплата. Чим більша відстань, тим більше ви і зможете тут заробити. Також на даній роботі є п'ять рівнів навичок. Перший рівень початковий, ви катаєтеся на стандартному транспорті, а на другий рівень треба двісті очок. І появиться надбавка, вона буде від ста до ста п'ятдесяти доларів. А щоб качати третій рівень навички, потрібно шістсот очок. Надбавка вже тоді буде від ста п'ятдесяти до двохсот доларів. І відкриється другий транспорт, ви зможете кататися вже на Ощадбанку. На четвертий рівень треба дві тисячі очок, надбавка вже буде від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів. І відкриється ще один новий транспорт, Приватбанк. Та на п'ятий останній навик треба вісім тисяч очок. Надбавка буде від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів. Один банкомат дорівнює одне очко навички. двадцять п'ять банкоматів дорівнює двадцять п'ять очок. А ще плюс два очка здається за здачу коштів у сховищі банку. Ну і в принципі по самому основному я пройшовся. Тепер я засічу одну годину і ми подивимося, скільки вдасться заробити за цей час, за цю одну годину. Ну і зараз на годиннику п'ятнадцять тридцять п'ять, та уже у шістнадцять тридцять п'ять за одну годину я до вас повернусь, та ми подивимося, скільки вдалося мені заробити за цей час. Ну і от ця година пройшла, та за цей час мені вдалося підняти шістдесят вісім тисяч. Це на третьому рівні навички та всякими бонусами, але я е, працював без бригади. Якщо б була бригада, то було б трохи більше. Ну і на цьому, в принципі, все. Якщо вам сподобався цей відос, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком та можете залишити коментар.